I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Така хатка, та. У-ху-ху-ху-ху, боже, які красоти. Все цвіте.
Не страшно. Що ти знаєш?
Така хата. Так все квітує. Ку-ку. Це я. І тераска. О, косткова годівничка. Така тераса. Костик біля свого вікна. Де твоє вікно, Костя?
Так.
<laughs> Який номер? Номер вікна який?
Не знаю.
Та тринадцять. Ти не знав?
Сьогодні двадцять третє квітня. І я білю дерева. Олександр там косить. Коротше. Викупили ми таку щітку, що так хляпає, що я вже як дідько той. Це вже типу друге коло. Може, колись таке відео вийде на Ютубі. Одним словом. Мар'яна зйомщик тут.
Кинеш відео зимою.
Ти вже чуєш, що відео знімається скільки? Два роки? Це капець як матраска. Я собі придумала сама проблеми на голову. Не сидіти собі, не смажити шашлик. Кажу, давай я дерева побілю. Ну, ужас. То жінка, хендмейдер. Все.
Олександр перший раз варить їсти в хаті.
Ну, ми взагалі-то збиралися на вулиці, але... Але сьогодні щось погода нас підвела.
Дощ то паде, то не паде.
Ну, повдягали шорти, головне. Я вже просто вдягнулася в штани, Костика теж вдягнула, там Костя на терасі сидить. Ну, одним словом, вирішили тут смажити. Так класно гудить. Припрашам. <laughs> Дякую, будьте здорові.
Так.
Що буде?
Хати їдою пахне.
Угу. Бляха, а лопатки нема, ні? Треба було таке, як воно, ситко, типу, взяти, знаєш? Правда? Це якась, так?
Такий мій хліб, хліб, цей кава, це.
Кава? То будь-яка. Не знаю, яку візьму. Ммм, такі смакоти на природі, так?